Був Ніколов чи Канєвський, яким я довіряю, а це були якісь інші джерела, перевірити не встиг. Але проходила інфа про те, що буцімто Беня один з своїх підприємств продав олігарху Воєводіну російському. І у мене питання, мужики, чи є якась додаткова інфа на цю тему, чи це real, чи це фейк, чи це системно, якщо це real. Давай почнемо з Гліба і тоді Юра.
Ні, у мене такої інформації немає. Єдина інформація, яка є в мене про Воєводіна, це ж, нагадаю, контекст, да, це підсанкційна особа, входить в групу Бабакова, Гінера, Воєводіна в Україні. Тобто це ті три особи, які мають реально енергетичні об'єкти на території України, 5 обленерго, між іншим, да, так, не слабо вони мають, і п'ятизірковий готель в центрі Києва. Але от за моєю інформацією, саме по Воєводіну, щоб зараз це все конфіскувати, найбільші проблеми, тому що він абсолютно не публічний у порівнянні з тими двома попередніми Бабаков, який є політиком в Росії, так, і який навіть робить там постійні заяви зараз під час війни там в сторону України негативні, що можна, власне, використати тепер для того, щоб конфіскувати там всі його активи і в Україні, і за межами України, і те саме Гінера стосується. Але от по Воєводіну виявилося, що так як він пов'язаний з криміналітетом, кажуть, що він там і наближений до ворів в законі, чи сам є вор в законі, щось таке. Він людина не публічна, він ніяких заяв не робить, він ніде в ніяких структурах офіційно державних не був. І зараз от реально для проблем органів влади в Україні, власне, якось його тепер прив'язати до цього всього майна, яке, ну, по традиції записано на офшори і на європейців, <laughs> на громадян європейських країн. От тепер треба якось цього вора в законі російського прив'язати, щоб, власне, конфіскувати ці обленерго і розкішний готель у центрі Києва. Маю надію, їм все вдасться.
Юра, що знаєш про переброску активів Коломойським на когось іншого? Чи це якийсь фейк, або, ну, не варто на це звертати увагу?
Ні, в будь-якому разі це інформаційні сигнали варті уваги, тому що от Коломойський зараз реально під роздачею. У нього саме той час, коли варто ховати, ну, перепрятуватись, так, і тому він зараз може активи ховати. І він, до речі, на відміну від Ахметова, він завжди був непрозорим з точки зору власності. От Ахметов весь свій СКМ записав прямо на себе. Заходиш в є-контрол, типу, туцаєш Ахметов і бачиш от там купу заводів, фабрик, пароходів, газети і всього іншого, чим він володіє. У Коломойського взагалі не так. Там видно, там був спортивний клуб, кілька публічних компаній, Івано-Франківський аеропорт, якщо я не помиляюсь, і все, більше ти нічого не бачиш. Всього, інші активи були покриті мороком кіпрської офшорної таємниці. І тому за Беню зараз треба слідкувати у всі очі, тому що потече, побіжить, потікає. От ФБР, до речі, його там активи у Пітсбургу, якби там щось десь арештувало, але зрештою за Беню за самим не прийшли, тому що дуже слизька доказова база. І тому от зараз я думаю, що Держфінмоніторинг, Нацбанк ну, мають дуже сильно напружитись, щоб Беня не переховав те, що у нього є в Україні.
Я ось тут знайшла, є витяг Високого суду, рішення Високого суду Англії та Уельсу, датоване 31 січням, угода про продаж Коломойським 50% акцій Криворізького залізнорудного комбінату за 926 мільйонів росіянину Михайлу Воєводіну. От, і вони зараз намагаються з'ясувати.
Угу. І от Воєводін — це теж, до речі, дуже стрьомний типаж. От, він, от, всі знають фактично, що Воєводін, от представник Лужниківського угрупування, всі його так знають, да? Про нього так десятками роками пишуть все. Але от, як не парадоксально, я зараз ще й підсудний у Воєводіна. Він до мене в тому числі подав позов про визнання недостовірним фрази, що він є представник Лужниківського угрупування, авторитетного, там, так би мовити. От реально, і в Києві знайшли судді, ну я вже не говорю про адвокатів, але знайшли судді, які не похоронили цей позов навіть після того, як отримали довідку, що згідно там даних Національної поліції України, Воєводін – це справді там злочинець, там, і він вже під санкціями, вже президент Зеленський на нього наклав санкції. Але він продовжує судитись за зняття з себе цієї фрази, оскільки для нього вона дуже важлива в іншій судовій історії про зняття арешту з активів в Україні. І от, виявляється, прямо зараз у нього в Україні є якісь прибічники, які допомагають йому в суді пропетляти. Ну, бо в нормальній би Україні, типа, я в цей суд виграв би отак от, типа, Воєводін пішов нахуй. Ну, ти злочинець, ти рашист, ти злодій, ну, ти скотина, ну, брись отсюда. Ні, я продовжую знаходитись під загрозою програшу цього суду, тому що йому дуже треба зняти це звинувачення для іншої публічної історії, вже пов'язаної з великими грошами. Тому я думаю, що от коли з'являється історія, що Коломойський з якимось чином вступає в якісь рішашки з Воєводіним, треба напружитись і зробити все, аби убезпечитись від цієї історії.
Ну, я от хочу...
Тобто людина, яка знаходиться під санкцією, яка є
<clears throat> Слухай, я, знаєш,
Дивіться,
громадянином держави-терориста.
я не в жодному разі би не вітав, якби там, ну, журналістика, яку робить Ніколов, стала б журналістикою там журнала Onion, тому що це інша історія, але навіть якби Ніколов написав би про те, що Воєводін, я не знаю, злигається з журавлями в зоопарку, да, то,
я хочу... Дивіться,
Не чіпай журавлів, у нас є Ярослав Журавель.
ну, уявити собі ситуацію, що хтось би на нього подав в суд в Україні, серйозно, да, це, ну, те, що... Тобто, чорт забирай, Путін – це абсолютне зло, да, і це, ну, можна писати все, що завгодно про Гітлера, да, і це точно не може бути приводом для дефамації, тому що що б ти не написав про
ну,
Але, на жаль, це не про київські суди.
Гітлера, буде недостатньо.
Київські суди знаходять собі сили ставити мене в позу, примушувати адвокатів ходити, щось доводити в абсолютно очевидній історії.
дивіться,
Воєводін – рашистське зло, злочинець просто в квадраті. Вибачте, що це у вас в ефірі кажу, можливо, вам теж тепер позов прилетить від цих чертей. Але це парадокс. Останнє повідомлення від мого адвокату, ну, в цій історії, ну, від, точніше, юриста, який обслуговує цей процес, це тиждень тому. Я в шоці, 23-й рік. І юрист цього процесу пише, що, <laughs> чуваки, ми програємо Воєводіну історію про те, що він є авторитетний злодій з Росії.
А підстава, Юрій, це образа честі і гідності, так?
Оце я сову на глобус собі натягую і не виходить.
Образа честі і гідності, так?
Та-та-та-та-та.
Це прекрасно.
Ані, негативна інформація, яка є недостовірною, ну от класика жанру.
Я це ображає.
Це негативно, це недостовірно, а значить ви маєте це спростувати, прибрати цю фразу, а відтак вона зникає з моніторингів прикордонних служб інших країн, відтак вона зникає з моніторингів там інших судових засідань, і все, він чистий перед законом, поверніть йому його активи.
Так. Ага.
Ну, блядь, ну.
Прекрасно. Я не знаю, слухай, людина під санкціями і тут ще має можливість в наших справедливих судах виграти.
я додам, тому що це серйозне питання. З вересня місяця Мін'юст іде Вищий антикорупційний суд, щоб стягувати активи підсанкційних осіб, у таких рашистів, як Воєводін. І якщо перші місяці, там, типу вересень, жовтень, ніхто не представляв позицію російського бізнесу, російських політиків в Україні, то зараз вже українські адвокати приходять досить зубаті, серйозні адвокати з серйозною позицією, і вже Мін'юст починає так, знаєте, вже не налегке забирати активи на користь України.
Напружуватись, да, оце?
Напружуватись. Тобто наші адвокати, ну, скажімо так, в Україні знайшлися висококласні адвокати, які готові влазити в ці кейси по захисту російських активів в Україні, відбивати їх від Мін'юсту, від конфіскації.
Угу.
Так що отаких чудних історій, які зараз з Юрієм трапились, що, виявляється, тут є якісь адвокати, які там бігають, захищають кримінального вора там Воєводіна, російського, да, кримінального вора під час війни з Росією, це, на жаль, не остання історія і не аномальна якась.
Ні, у нас феєричні є абсолютно адвокати.
І тобто, і ті адвокати ж потім розказують,